Всім привіт! Вас вітає компанія Тех Контроль. На цьому відео ми продемонструємо приклад встановлення лічильників палива на буксирі. Почнемо. Ось антена. Йдемо до машинного відділення. Ось тут в кутку вхід антен. В цьому ящичку GPS-трекер, підключаються антени та лічильники. Живимося від електрощитка. А це наші двигуни. Там у кінці інший двигун. Ці яскраво-жовті труби вигнули. Тут 16-та труба та лічильник Eurosense Delta 500. Eurosense Delta 500 – двохкамерний лічильник, використовується для вимірювання фактичної витрати палива та зворотнього потоку пального в бак. Там ще один лічильник Eurosense Direct 100. Однокамерний лічильник фіксує фактичну витрату палива двигуном з проточною здатністю до 100 літрів на годину. Закільцювали зворотню магістраль. Ще один лічильник Direct 100. Тут труби вигнули знизу. Тут вигнули одну трубу. Знизу підвід до лічильника, дві труби.
Ще один головний двигун. Тут встановлений лічильник Eurosense Delta 500. Підклали серветки, щоб визначити, підтікає чи не підтікає за ніч. Як бачимо, усе чисто.